Розмову, побачення на допит. Да? Не можна, дивіться, як не можна робити. Не можна тарабанити 5 питань підряд. Ні. Не можна давати питання в стилі слідчого. Де родився, де хрестився, скільки жон, скільки дітей, скільки років, папа, мама є, тітка де живе, квартира на тебе записана. Ні. Не можна ігнорувати також його відповіді. Да? Не можна переходити на іншу тему без реакції. Тобто, якщо ви не дали реакцію на те, що він говорив, ви не переходите на іншу тему. Да? А як потрібно робити? От ви даєте питання, ви слухаєте його відповідь, ви даєте вашу реакцію, потім робите паузу і можете тоді задавати наступне питання. Да? На кожні там два його речення, чи коли він виговориться, ви робите одне своє питання. І також ви ділитесь своїм досвідом між цими питаннями. Ви ж не просто слідуватель, розказуєте щось про себе. Да? Тобто ви вибудовуєте оці місточки. Тобто ви говорите, цікаво, а як ти? І от будуєте місточки. Далі, даю вам ще таких, знаєте, 10 питань-гачків, які завжди працюють.